18 квітня у Страсну п'ятницю у Києві на Подолі поліція безпідставно затримала студентів Києво-Могилянської академії. Відразу варто зазначити, що в цей самий день на Подолі в кінотеатрі «Жовтень» відбувалося відкриття пропагандистського ЛГБТ-кінофестивалю «Sunny Bunny». Студенти, яких затримала поліція, мали плани на вечір. Вони планували відвідати читацький клуб, але поліція вирішила втрутитися в їхні плани і відвести в управління поліції. Фактично, у таких діях можна помітити ознаки поліцейського переслідування громадян України тільки через їхні погляди і переконання і за відсутності будь-якого складу злочину. І сьогодні з нами в ефірі Ярослав Ніцой, який є співорганізатором читацького клубу, на який планували потрапити хлопці. Пане Ярославе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Ярославе, розкажіть про себе і про те, ким є хлопці для вас, яких затримали.
Я є членом громадської організації «Український студент». Ми студентська націоналістична організація і починали свою діяльність саме в Києво-Могилянській академії, але вже давним-давно вийшли за її межі. І ці хлопці – це мої найближчі друзі, товариші по університету, організації і, власне, по життю. Разом з тим, я ще івент-менеджер книгарні «Є», і ми разом з організацією «Український студент» домовились провести читацький клуб, обговорити на Поштовій, в книгарні на Поштовій книгу «Тигролови». Але, тим не менше, сталися деякі перепони для реалізації наших планів.
Трішки детальніше розкажіть про читацький клуб, що ви зазвичай там обговорюєте, які книги, це патріотичний клуб чи просто таке дозвілля ваше? Трішки деталей про читацький клуб.
Це читацький клуб, <clears throat> як можна догадатися з назви, власне, в центрі самої події стоїть яка-небудь книга, яку потім ми обговорюємо. Загалом в книгарні «Є» відбуваються, я особисто організовую безліч читацьких клубів на місяць по різній літературі, але тим не менше мені ще хотілося якимось чином не просто якусь популярну літературу, яка там зараз є, а й щось таке більш ґрунтовне і залучити до цього своїх товаришів і, власне, свою організацію. Тому ми вибрали книгу «Тигролови», вибрали локацію в книгарні на Сагайдачного, і планували провести клуб. Врешті-решт ми його провели, але далеко не в тому складі, в якому планували.
Угу. Розкажіть про той вечір 18 квітня, як ви дізналися про затримання хлопців?
Я про це дізнався від Святослава, коли він в наш чат, по суті, скинув відео з того, як вони їдуть в Бобіку вже. Ми давай розпитувати, що там сталося, що відбулося. Хлопці просто, по суті, проходили мимо кінотеатру, вирішили подивитися, що там відбувається. До них підійшли, запросили на розмову, після чого їх загнали в бусика і повезли на подальші подачу свідчень.
Мгм. На вашу думку, чому їх затримали?
Це важко сказати насправді. Виглядали підозріло, були не в тому місці, не в той час, власне. Зважаючи на загальну тенденцію того, що постійно відбуваються якісь квір-події в кінотеатрі «Жовтень», і постійно кінотеатр «Жовтень» страждає від цього, і от чи то спалюють постійно, чи всяке з ним відбувається, то поліція логічно була дуже занепокоєна імовірними протестами, які мали там відбуватися, але тим не менше вони вирішили до того, як це все почалося, уже всіх, хто там був, хто підходив під опис правого, хто не підходив під опис правого, просто гребти і відвозити. І неважливо, чи був ти учасником акції протесту, чи не був.
Мгм. Тобто лише за зовнішність поліція ймовірно думала, що ці хлопці мають певні переконання, певні погляди, і через це їх і затримали. Правильно я кажу?
По великому рахунку, та, ну, знову ж таки, не в тому місці, не в той час.
Мгм.
Бо там дійсно були різні суб'єкти, поведінка яких дійсно викликає дуже багато запитань, дуже багато занепокоєнь і так далі. Але, тим не менше, якщо ми говоримо про кейс, власне, хлопців з моєї організації, то це абсолютно адекватні люди, майже виглядають майже як пересічна людина, просто, знову ж таки, через те, що то у тебе патч, то у тебе козацький чуб, то до тебе є запитання. І дивно, що ці запитання є, власне, від правоохоронців. Але вже сталося, як сталося.
Які були ваші дії після того, як ви дізнались про затримання?
Ну, перш за все, ми дізнавалися, власне, куди їх везуть, чому їх везуть, в якому складі, тому що там, ну, типу, були ще наші дівчата і так далі. Ми давай робити перекличку тих, хто є, і двоє хлопців, яких, власне, забрала поліція, вони були неповнолітніми. Тому треба була їм допомога в тому, щоб їх банально випустили, бо їм сказали, типу, хай вас батьки приїжджають, забирають. А в одного з хлопців батько взагалі на фронті, а мама, він сам родом з Черкащини, і мама, ну, трошки не може приїхати в Київ, щоб забрати його. От, але ми постійно були, і оцей хлопець, до речі, він якраз мав бути модератором клубу.
От, але його випустили останнього, вже коли все закінчилося у нас. От, дізнавались, де вони, що вони, як вони, комунікували з Могилянкою по цьому питанню. От, з Сергієм Квітом безпосередньо, він був дуже стурбований, насправді, за що йому велика повага. Він почав вживати певні дії для того, щоб якось виправдати хлопців і так далі. От, і він був занепокоєний цим загалом, саме через неправомірні дії правоохоронців.
Які ваші дії далі, які плани, чи будуть якісь звернення в поліцію, можливо, судові позови?
Я людина збоку, і я дивлюсь на це все. Я чисто морально постраждав через те, що там щось клуб не вийшло провести якось так, чи друзів помняли трохи. От, це треба, власне, питати вже безпосередньо хлопців, але тим не менше ми проводимо комунікацію з університетом, щоб не було ніяких проблем ні в кого, ні з навчанням, ні з чим. І так само зараз там збирається, ну, загалом суспільство озадачене цією ситуацією, яка склалась, тому в рамках якихось колективних рішень чи виголошення публічної думки ми в цьому векторі збираємося якось реагувати на те, що відбувається.
Пане Ярославе, дякуємо вам за вашу позицію, за вашу діяльність, за такі ініціативи, як Читацький клуб, які ви організовуєте. І також дякуємо, що розповіли нам про цю ситуацію, трішки деталей і познайомили наших глядачів з цією ситуацією детальніше. Дякуємо вам.
Вам дякую.